Років був на барикадах Майдану в першій лаві. 16 років він пішов на війну, воював в складі Айдар, дуже героїчно воював і воював би ще довго, якби на його маму не завели кримінальну справу через те, що вона відпустила такого неповнолітнього на фронт. Він повернувся і через 2 місяці потрапив в СІЗО, де він перебуває з 17 років, зараз йому 18, інкримінують йому власне звинувачення ті, що в справі Віти Завірухи, один з тих трьох, які нещодавно були під вартою. Зараз під вартою у справі Завірухи лишаються Романюк і Кошелюк.
Ну, наскільки я розумію, це його книга. Ну, тому що я не думаю, що Ніга читає книгу Нескорених. У мене є така підозра.
А, Олексію, давайте лишимо Романюка шоколадочку.
Ще одне. Ну що, ще можна, так? Да?
Да.
А ви ж лиши чому більше?
Та що вже лише?
То він раба з собою тримає, чи що?
А він газетою залишив.